Ось опинився я тут і замислився.
Так, про що, бос?
Що краще, як на тебе? Жити зовні як монстр чи померти достойно?
Тактичний шутер Spec Ops: The Line починається у ліпших традиціях жанру із вибухів гвинтокрилів. Ефектна адреналінова повітряна погоня налаштовує на ще один яскравий, проте бездушний голівудський блокбастер. Розпочавшись у дусі екшенів від Майкла Бея, гра, однак, ближче до кінця все більше схиляється до творчості Стенлі Кубрика. Волею сценаристів казкове місто Мрія, столиця Арабських Еміратів Дубаї, перетворилося на відрізану від решти людства криваву арену випробувань. Нам доведеться влізти у шкуру командира спецпідрозділу «Дельта» капітана Уолкера та його загону. Перед командою з трьох професіоналів стоїть важливе завдання – знайти у засипаних піском руїнах мегаполіса Дубаї вцілілих мешканців та залишки 33-го батальйону армії США, який допомагав у евакуації міста. Через неймовірно сильну та раптову бурю місто за кілька днів було поховане під горами піску. Разом із кришталевими хмарочосами і позолоченими готелями в піщаній пастці залишилися десятки тисяч людей, а погодні умови повністю заблокували радіозв'язок. Без особливих проблем, діставшись околиці міста, загін капітана Уолкера зіштовхнувся зі збройним опором озлобленого місцевого населення, яке він фактично повинен був рятувати. Скоро перед капітаном постане багато питань. Чому населення так агресивно налаштоване проти армії США? Хто лінчує жителів міста і вояків 33-го батальйону та розвішує їхні тіла на ліхтарях і вежах? Що трапилося зі старим бойовим товаришем полковником Конрадом? І який стосунок до усіх цих подій мають агенти ЦРУ? Gameplей Spec Ops сам по собі не містить абсолютно нічого нового. Ми перебігаємо від укриття до укриття, відстрілюємося, відсиджуємося, відновлюємо життя і знову відстрілюємось. Можемо віддавати короткі команди напарникам, які сфокусують вогонь на обраній цілі. Штучний інтелект напарників, до речі, тішить. Воювали вони, в принципі, не гірше, ніж ми, і кілька разів врятували у складних ситуаціях. А от противники не дуже цікаві, ховаються за укриття по принципу страуса, тільки встигай роздавати гедшоти і прострілювати дупи. Також не варто втрачати можливості влучним пострілом спричинити піщану лавину і поховати кільканадцять супостатів.
Періодичні бурі, як і в синглі, так і в мультиплеєрі, добряче дезорієнтують і допомагають робити засідки. Музичний супровід потішить меломанів. Місцевий діджей-маніяк крутить класичну музику 70-х, знайому нам із фільмів про В'єтнам. Зачистка рівня з ручним кулеметом під Deep Purple Hush залишить незабутні враження. За графіку тут відповідає вже дещо застарілий, проте досі актуальний рушій Unreal Engine. Через технічні обмеження консолей розробникам доводиться компенсувати графіку вмістом. І тут вони виклались на повну. Захоплива, фантасмагорична панорама напівзасипаного міста, сонце, що реально сліпить очі, неймовірний пісок і бісеринки поту на обличчі головного героя. А від графіті на стінах просто спина береться сиротами. На початку гри Волкер віддає команди дуже спокійним, зосередженим тоном професіонала. Та в міру проходження він стає злішим, агресивнішим. Під кінець Волкер – це скривавлена і опалена, проте невпинна первісна машина вбивства. Він лається так, що моряк почервоніє і гарчить від люті, коли закінчуються набої. Добивання із швидких гедшотів та ударів у шию перетворюються на брутальні забивання прикладом чи встромлення цівки до рота наляканій жертві. Змінюється не лише зовнішній вигляд героя і його напарників. Разом із ранами на тілі незворотно калічаться і їхні душі. Під обгорткою стандартної стрілялки із яскравими декораціями, вибухами і спецефектами розробники із німецької студії Ягер примудрились заховати в ігровий сюжет дуже важливий меседж. Подібно до фільму «Апокаліпсис сьогодні» та повісті Джозефа Конрада «Серце пітьми», якими надихалися розробники, ця гра змушує задуматися. Задуматись про межу людяності. Своїми очима побачити, як наліт цивілізації легко змітається покликом первісного зла, як первісні інстинкти підкоряють людину своїй владі і вона втрачає розум. Це разом із правом морального вибору змусить тебе повірити, що саме твої рішення привели тебе до фіналу, що твоя провина не менша, ніж твоїх ворогів, що ворог ховався всередині, і ти його розбурхав.
Dying to know. Oh, what you gonna do? Oh, what you gonna do? Yeah, I'm already gonna die when they come for you. Wanting water and buckets and things like tools. Oh, what you gonna do when they come for you? <laughs> Ho, ho, ho.